Ну, приходили, описували. І поліція, і сільська рада описували.
І що кажуть?
Будинок ремонту не підлежить. Це так поверхностно, ця сторона видно. А з тієї сторони зайти, подивитися, там стіни немає. Вивело. Тридцятка стіна, як то не було, зрізало. Кришу всю вомняло туди всередину. Позалішував. Гляньте, що з цієї сторони робиться.
Будинок Юрія, який він будував 12 років, зазнав ушкоджень унаслідок вибухів, що сталися 2 липня 2025 року у селі Березина. Чоловік розповів Суспільному, що представники сільської ради оцінили збитки і сказали, що будинок відновленню не підлягає. Наразі Юрій чекає фінансової допомоги. Він сподівається відбудувати будинок. Олександр, місцевий житель, розбирає завали будинку батьків, який постраждав через вибухи. За його словами, матеріальної допомоги від сільської ради не було.
Благодійні організації допомагають, там ось ОСБ взяли, клійонку, таке. Не в тих об'ємах, як хотілося б, але трохи є. Ну, від сільської ради сказали тільки оці набори, їжа, вода, ну таке. А будівельні матеріали і все інше, там покрівельні, то тільки благодійники. Хлів постраждав, хата там взагалі, можете всередину зайти. Вон стіна видно, як вигнуло повністю ударною хвилею. Вікно було там, оця формула від ударної хвилі вилетіло аж сюди. От, і вивалилось кусок стіни разом з вікном. На щастя, що нікого не було тут.
Микола, місцевий житель, каже, щоб отримати матеріальну допомогу від сільської ради, потрібно порахувати, які матеріали потрібні. Але, за словами чоловіка, він не розуміється на цьому.
Я не знаю, що писати, що тут треба, я ж не розумію, що я строїтель. Що я зараз тут понаписую там? Це хай приїде спеціаліст, подивиться, що треба. А я ж не знаю, що його там писати. Знаю, що вікна треба, двері треба, а ці крокви чи що там. Вон бачите, що на сараї. Ну, там стіни заварені, блін, попадають.
Олександр розповів Суспільному, що не живе у Березині, але приїхав допомогти прибрати будинок брата, який зараз перебуває за кордоном. Олександр каже, що був у Глибочицькій сільській раді та написав заяву на отримання фінансової допомоги.
А так, сільська рада приїжджали, вони ж теж оцінювали від сільської ради, типу, знімали Організували, казали, що незалежний експерт має приїхати комісія, щоб оцінити самі збитки. Ну, дали допомогу, дали плівку, але це волонтери, я так розумію, приїжджали. А так сказали так, що буде допомога і матеріально будуть видавати.
У селі Березина біля місцевого клубу люди, які постраждали від вибуху, можуть оформити звернення до Глибочицької сільської ради на одноразову допомогу. Сергій Сокальський, сільський голова, каже, що 4 липня 2025 року на позачерговій сесії Глибочицької сільської ради виділили 9 мільйонів 100 тисяч гривень з бюджету територіальної громади на допомогу постраждалим від вибухів.
Йде допомога продуктовими наборами, йде допомога будівельними матеріалами, технічна йде допомога, консультативна, інформативна. Працюємо зараз над обстеженнями будинків, закінчуємо обстеження будинків постраждалих і комерційної нерухомості. Будемо зараз замовляти експерта, який буде давати оцінку, будемо подавати документи на обласну державну адміністрацію і <clears throat> на відшкодування збитків через урядові програми.
Сергій Сокальський говорить, що станом на 7 липня 2025 року зареєстровано 60 заяв на допомогу. Нагадаємо, 2 липня 2025 року у селі Березина близько 18-ї години сталися два вибухи на місцевому підприємстві. Станом на 7 липня 2025 року шестеро людей перебувають у Житомирській обласній лікарні імені Олександра Гербачевського. Про це розповів Суспільному Віталій Хоменко, медичний директор. У житомирських міських лікарнях перебуває 19 людей, розповіла Наталія Сокол, виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я. 7 липня слідчі слідчого управління повідомили п'ятьом чоловікам про підозру у вчиненні злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України, розповіла Альона Науменко, пресофіцерка управління Нацполіції в області.
За частиною 2 статті 263 з позначкою 1 незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв. Частиною 1 статті 263 незаконне зберігання вибухових речовин та вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Частиною 2 статті 267 Кримінального кодексу України порушення правил зберігання вибухових речовин, що спричинили загибель людей та інші тяжкі наслідки. Триває подальше досудове розслідування, у тому числі встановлення інших причетних до незаконного виробництва осіб. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.